Всім доброго дня! Ви знаходитесь на каналі Ольга Чумаченко, в'язані крючком іграшки. І сьогодні ми з вами будемо працювати із калиною. Ви бачили, ми їздили до дітей, <clears throat> і у них на березі в кінці огорода два кущі великих калини, які садив дід Толя, а передавала йому моя мама. І ці два кущі вже дуже давно-давно ростуть, вони великі, та їм уже років, мабуть, тридцять п'ять тридцять шість. Ну, а калину ми нарвали, вона має лікарственні свойства. І сьогодні ми що пов'яжемо пучочки, що переблендеруємо і пересипемо сахарком по баночках, для того, щоб пити чай від простуди і від тиску. Приступаємо до роботи. Всім привіт-привіт, мої хороші. Так, у нас сьогодні робота от така, вроді й проста і нужна. Е, Сьогодні мені треба калину довести до порядку. Е, Я ось вже почала її пучечки в'язати, от такі. Калина дуже гарно зберігається у цих пучечках, коли вони підвісені там десь у літній кухні чи в сараї. О, і сьогодні я в'яжу калину пучечки. Нам потрібні нитки, такі ниточки, потрібні ножнички. Працюємо. Так, працюємо. Калина вже доспіла. Е, завжди вважалося, що калина вважається готовою тоді, коли її ударить уже перший мороз. Ну, мороз, звичайно, калину приморозив уже. Вона горько-солодка, така, як потрібна. О, і я пару пучечків, декілька пучечків зроблю для того, щоб калину повісити в погрібі. Інколи буває, там у холодильнику немає калини, або немає сили в погріб полізти, то беремо отакий пучечок калини і Заварюємо чай. Ви ж знаєте властивості калини, вона і від простуди, і від тиску. Ось бачите, вже ягодки опадають, тому що вони вже майже переспівші. Так, ну ось. Зв'язала я калини. О, це повісимо у літній кухні. Надалі я буду калину обривати і покажу далі, що я з нею роблю. Надалі я беру калину і общупую в каструльку. Так, ну ще хочу вам сказати, калину я помила, щоб потім уже, коли її общупаю, з неї з водою не вибігало багато соку. Отак. Так, щупаємо калину. Так, трудойомка, звичайно, це робота. Надо посидіти, пообдирати цю е, калину. Може, хто знає кращий спосіб і швидший, то, будь ласка, підкажіть мені. Ну, а я поки буду калинку нашу скупти, як то кажуть. Ну, все, бачите, така роботка. Зараз нащупаю її, а потім включуся і покажу вам, що далі робимо. Так. Так, перший спосіб це у нас був зберігати калину у пучках. Так, другий спосіб, ми калини ось на общіпували, беремо цукор і пересипаємо калину цукром. Стільки, яка норма, не знаю, я ложу побільше, для того, щоб калина гарно зберігалася.
Так. Перемішую калину. О. І буду розсипати по баночках. От таку просто пересипану сахаром свіжу. Зараз беру баночку і насипаю. Можете попробувати, якщо вам не дуже вона солодка, то додати сахарку іще. Отак. Калина пусте свій сік. Отак. Все. Калина пусте е, е, свій сік, сахар впитає. І ось, будь ласка, беріть і пийте чай. Це другий спосіб, як можна е, зберігати калину. Але такий спосіб, він, ну як вам сказати, не довгосрочний. Калину, калина пересипана сахаром, її треба е, использувати в короткі сроки. Надалі знову я нащупала калини і будемо робити другий спосіб. Я зараз калину переблендерую. Так, зараз переблендерую, ну, блендерувати її дуже легко. Так, що у нас тут попалось? Так, мої хороші, перебила я. Подивіться, яка жидкість виходить. Зараз я попробую вам.
Показати. Поближче. Так, дивіться, яка жидкість. Ну, і ще треба трошки збити для того, щоб е, перебити усі косточки. Косточки перебиваються, і жидкість стає така, он, як кисіль. Тепер у цю масу я додаю цукру один до двох. І тоді, так, зараз, отак, добавляю цукру. І зараз блендером іще перемішаю, переб'ю для того, щоб була однорідна маса. Так, добавляю ще цукру. Не бійтеся, сипте побільше, воно потім загускне і буде прекрасно стояти. Все, перебила я. Можна і не перебивати, можна просто перемішати з сахаром. І теж буде стояти один до двох. Ну, е, тоді, коли ти у баночку висипеш, цукор осідає на низ, о, треба помішувати. А так, однорідна маса і, будь ласочка, засипаємо у баночку. Красиве таке. І, і можна е, і намазувати на хліб, як для бутерброда. Можна варити кисіль, можна варити компот, можна пити як чай. І все це вам буде у, на користь. І все буде дуже смачно. Повірте. Так, от так. Сахарку не жалійте. Отак. Все.
Дівчаточка, дивіться, яка маса. Гарна, гарна. Зробіть, не пожалієте, і дуже смачне. Нею можна і переклади перемазувати, і пиріжки варити. Вкуснячина не те слово. Ну і тепер закриваємо. О, отак. Вона застине і буде як варення із цього робимо ми з чорної смородини або малина один до двох і стоїть і три, чотири, п'ять років. Повірте, я вже це все е, пробувала. Так, і покажу вам іще один четвертий спосіб м, заготовки калини. Тут у мене ось залишилося. Ох, і красота. Бачите? Уже перебите з цукром, і зараз я закип'ятю. Закип'ятила я нашу калину з цукром. Прокип'ятила п'ять минут, багато не треба. І зараз буду наливати у баночку. Насипаємо баночку, чи наливаємо, чи насипаємо. Попробуємо зараз трошки. Опа. Трошки баночку розігріємо. Так. Так, мої хороші, все. Налила. Беру кришечку і закриваю. Ех, гаряче. Так, оця калина з цукром переварена, також зберігається і чотири, і п'ять, і шість років. Якщо у сухому місці стоїть, щоб кришечка не поржавіла. Отак. Так що готуйте, ух, експериментуйте. О, я думаю, Це не важко. О, і буде вам лікарство, і смачний чай, і смачне варення. Дякую вам, що ви дивилися моє відео, що не покинули мене, додивилися відео до кінця. Готуйте, смакуйте, експериментуйте. І якщо вам не важко, напишіть коментарі, як ви заготовляєте калину на зиму. Мені, я буду дуже вдячна. Поширте моє відео у соцмережах. Будь ласочка, це допомагає розвитку нашого каналу. Не забудьте поставити лайчик, о, і підписатися на канал з дзвоночком, щоб вам приходили сповіщення про мої нові роботи. Всім миру, добра, здоров'я. Пока-пока.